Друзі, це АБО for Teens, і сьогодні ми для вас підготували цікаві факти.
Чи знаєте ви, що пам'ять людини зберігає більше 4 терабайтів інформації? Тепер я знаю, що можу вивчати велику кількість віршів.
А я дізналася, що жіноче серце б'ється швидше, ніж чоловіче. Цікаво, тепер я зможу випередити хлопців на фізкультурі?
Напевно.
А я шкодую, що ніколи не бачила свій шлунок. Кажуть, коли людина червоніє, він теж стає червоним. Оце так дивина.
Ти знаєш, скільки важить одна бактерія?
Скільки?
Уяви собі, якщо зібрати всі бактерії людини, вони будуть важити 2 кілограми.
Нічого собі.
Передаю слово нашим подружкам.
Ти любиш фізкультуру?
Дуже?
Ти знаєш, що скільки б ти не тренувала м'язи свого тіла, все одно найсильнішим залишиться язик.
Оце так. А я знаю, що людина витрачає 2 тижні свого життя, стоячи на світлофорі. Уяви.
Ого!
З вами були цікаві факти.
Від найрозумніших.
Та найгарніших.
АБО for Teens!